Канал Питаємо ТАРО вітає своїх глядачів. Е, Давайте сьогодні розглянемо питання ось м, перевибори в Україні. Е, Знаєте, я думаю, що вже і світ е, дістало, і українців дістало ці постійні скандали корупційні, так? М, Можливо, дійс- дійсно потрібна перезагрузка вже в Україні. М, А давайте подивимося, чи принесе, оці- принесе, принесуть оці ось перевибори е, якісь зміни м, в Україну на, на гірше чи на краще е, ці е, вибори можуть відбутися. Давайте подивимося на цю ситуацію, що скаже ТАРО. Мгм. Ви знаєте, те, що пропонує, пропонують королі, е, жезловий король, пентаклевий король, король, те, що пропонують людям, люди вже не хочуть їх, скажімо так. Люди не хочуть те, що пропонує жезловий король. Взагалі, я скажу так, не хочуть жезлового короля. Тобто, ви розумієте, да? Е, Тут навіть імператор не випав. Люди прекрасно в Україні розуміють, хто, е, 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 знаєте, як руль, рулить ситуацією. Так, сім'ї, люди, народ, да? Ну, я вам скажу так, що люди хочуть уже змін, сонечко. Е, Є ідея, да? Є ідея е, змінити. І тут дивіться, м, жезловий король е, хоче запустити, да, певні процеси або запускає певні процеси е, з ресурсами е, або з економікою України. Певні роз- е, м, значить, те, що, те, що, те, що робить жезловий король із е, ну, господарською частиною країни, да? Оці, м, скажімо так, е, махінації туди-сюди, туди-сюди. Це вже набридло людям, хочуть відмовитися від жезлового короля. Потрібні дуже швидкі зміни, але в цей процес, цей процес м, буде втручатися Кремль, я вам скажу.
У виборчий процес, майте на увазі, буде, будуть, буде знову втручатися Кремль зі своїми консервними банками, які тут є, скрита агентура і так далі. І отут є страхи. Да? І тут у наших людей є страхи певні. Ну, знаєте, я вам скажу так, тут і в людей є, є страхи, тут є страхи і у еліти, світової еліти, скажімо так, да? Що е, в, в цей процес, да, може втрутитися дьявол, може втрутитися Кремль. Ну, бачите, він дуже сильно може. Він може силь, досить сильно втручатися, досить сильно продвигати певні ідеї, від яких би наш народ, українці, хотіли б відмовитися, да? Але в процес успішно буде втручатися Кремль. Так, дивіться, і тут іде карта Вищого суду. Тобто є запит від суспільства, що з тим процесом, який зараз запустив жезловий король і який зараз відбувається в Україні, цей процес треба швидко, швидко змінювати. Да? І, знаєте, цей процес потребує Вищого суду, потребує, знаєте, як скажімо, ну, його треба позбуватися, треба очищатися від, від цих ось людей, треба позбуватися і дуже швидко. Це теж люди розуміють. Катастрофа. Ну, досить, досить вдало оці два парня успішно. Ви бачите, двійка монет – це маніпуляції. Сам маг мастерськи маніпулюють для того, щоб нанести якнайбільше, якнайбільшої катастрофи для України. Ну, тут іде сильне втручання і, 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 і побоювання є. Але їхні, ви знаєте, їхні е, оці маніпуляції, вони в Україні вже доходять певного кінця. двадцять перший старший аркан, який говорить про те, що все. Е, оцей період, да, період Втручання у внутрішні е, справи України через свою агентуру, да, вона підходить до кінця. Вона підходить до кінця. Але дуже, дуже сильно будуть хотіти маніпулювати е, на цих виборах. Ось так. Маніпуляції дуже небезпечні. Ну і як підсумок. Як підсумок, на, на гірше чи на краще ці перевибори будуть для України? Ну, є якась таємниця по досягненню цілей, але цілі досягнуті не будуть. Цілі досягнуті не будуть. Обме... Ем... Буде таємний рух е, стосовно досягнути цілі. Які цілі? Агентура. Дивіться, таємна агентура буде рватися, рватися до президентства, да, до, до посади, до крісла, але дії їх будуть обмежені. Знаєте, вони будуть створювати різні проекти, будуть проголошувати за, на патріотичних гаслах, да, будуть, будуть знову якийсь новий, ну, нові проекти, партії якісь і так далі, блоки партій і так далі. Да, будуть виголошувати якісь гасла такі, можливо, патріотичні, да, рватися знову ж таки до, до державних посад, але дії їхні будуть обмежені. Обмежені, попусту падає. Ви знаєте, вони будуть створювати і, і поодинці будуть пролазити, можливо, як мажоритарники, і партії вони будуть створювати, ця агентура. Вони все рівно будуть таємно рватися до влади. Але їхня робота, вона падає, і проєкт, і робота їхня в цьому напрямку падає пустою. Ну, можливо, наші люди вже навчилися говорити ні, да? Ні. Або скажуть на цих виборах ні проросійським силам і п'ятій колоні, <clears throat> тому що попусту їхні блоки падають. Буде все по справедливості. Питання буде, прийняли рішення діяти по, по справедливості. По справедливості і створити, ну, можливо, як верховенство права, да, буде, можливо, діяти, да, верховенство права у, в нашій політиці. Тому що я ставлю кубковий король, це вже досвідчена, мудра людина.
м, з досвідом, і це, е, як скажімо, цивільна людина, тобто політик. Да? От я ставлю як політику. Тобто, можливо, вже наші громадяни, я надіюсь, е, почнуть е, аналізувати ситуацію, думати, кого вибирати, да? Які партії туди протискати у парламент, бо парламент — законодавчий орган, який м, створює закони, да, приймає закони. Тому м, буде м, восстановлено, скажімо так, справедливість, будуть прийматися справедливі, справедливі рішення нашими політиками. Але це буде трішечки в майбутньому в Україні. Да? Ось так. Ну, будемо сподіватися, що на краще, що перевибори принесуть е, зміни і зміни на краще в нашій державі. І для держави, і для людей, для українців. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.